Дорогі друзі, завтра в храмах будуть говорити про прощення, в суспільстві буде звучати тема прощеної неділі. І, в принципі, все зрозуміло, все просто. Ми один одному нічого поганого не зробили, попросили вибачення і все, живемо собі далі. Така формальність. Але як бути в тій ситуації, коли нас конкретно образили, нам зіпсували життя, спотворили його? Як нам вибачити? І як бути в тій ситуації, коли через нас чиєсь життя зіпсоване, спотворене і ускладнене? Тут не все так просто. І тема прощення в такому випадку вимагає значних сил, великого ресурсу і великої любові. Як і з нашого боку, так і до нас, з боку інших людей. Господь нам говорить, що якщо не будете прощати людям, то і Отець Небесний не буде прощати вам ваших гріхів. І в молитві «Отче наш» ми чуємо таку фразу. Вірніше, ми її проговорюємо, що «остав провини наші, так як ми залишаємо провини винуватцям нашим». Тобто, ти нас, Господи, пробач і е, зміни наше життя наскільки? Наскільки ми пробачаємо тих людей, які заподіяли нам якусь шкоду. Тема прощення в першу чергу сприймається часто як якась така милість, ласка, добра справа з нашого боку до тих людей, які там щось нам зробили не так, пошкодили наше життя. Але ми забуваємо просту таку особливість, що коли ми когось прощаємо, то ми в першу чергу допомагаємо собі. І це має лежати в основі нашого сприйняття теми прощення, теми вибачення. Коли ми вибачаємо, коли ми прощаємо, то ми робимо легше собі. Ми звільняємо свою душу від страждань. Ми часто думаємо, а як я от вибачу людину, а вона така пересяка, піде і знову буде робити комусь шкоду, а я її вибачив, я їй допоміг, да, там, я відпустив ситуацію. Я не можу такого допустити. Ми забуваємо про те, що ця тема стосується лише нас. Коли ми вибачаємо, то наше життя набуває зовсім іншого значення і сенсу. Як складеться доля людини після нашого вибачення, що з нею буде відбуватися, це зовсім інша історія. Ну важливо, що після нашого вибачення нам буде краще, нам буде легше. Хто із нас хоча б раз відпускав образу, звільняв свою душу від її впливу, то ми знаємо, яку це дає силу, який це вивільняє позитивний ресурс і додає нам дійсно життя.
Тому, дорогі друзі, в темі прощення ми маємо в першу чергу вчитися допомагати собі і розуміти те, що Господь діє в нашому житті, проявляє себе в нашому житті, допомагає нам, відпускає певні недоліки з нашого боку, наскільки, наскільки ми готові відпускати і пробачати це в житті інших людей. Звісно, що сьогодні ми живемо в час війни, коли е, момент такий, коли в нас просять вибачення, це одна ситуація. А як бути, е, коли у нас вибачення не просять і продовжують руйнувати і знищувати наше життя? Як бути з нашими ворогами? Адже Господь знову ж таки говорить про те, що треба любити ворогів і е, благословляти тих, навіть хто нас проклинає. Звісно, що мова не йде за покращення життя наших ворогів і за нашу, як би мовити, турботу над їхнім подальшим життям. Мова йде про те, що, розуміючи це саме так, як говорить Господь, ми звільняємо себе від проблем і страждань, які зароджуються в нашій душі. Тому що, крім того, що нас знищують, намагаються вбити, ми образою і ненавистю знищуємо себе самі. Ми можемо з вами не загинути фізично, ми можемо навіть вижити, але внутрішньо ми можемо зламатись, і оця образа, оця лють, оця ненависть, вона може нас просто, ну, знищити на всіх рівнях. І Господь нам каже, стережіться, щоби світло в вас не перетворилось на темряву. Звісно, сказати собі, що я завтра вибачу своїх ворогів, які прийшли на мою землю і знищили частину е- мого народу, зіпсували життя всім і багатьом, що вже неможливо просто виправити. Це виправити неможливо. Сказати про якесь вибачення, про якесь прощення дуже складно. Тому і ми маємо ситуацію із Євангелія, коли Господь Христос, помираючи розіпнутим на хресті, Він піднімає очі до неба і каже: «Отче, прости їм, бо не відають, що творять». Господь не каже на хресті, що я прощаю їм. Він звертається до Небесного Бога Отця, тому що демонструє те, що він сам не здатний простити. Наскільки велика біль, наскільки великі страждання доводиться йому переживати, що він просить, щоб Господь простив, щоб Господь своєю милістю, своєю щедрістю, своєю любов'ю допоміг стабілізувати оцю неспокійну життєву ситуацію. І так і ми сьогодні, якщо ми розуміємо, що нашого прощення недостатньо, у нас просто язик не повертається, наш розум суперечить цьому всьому, ми маємо звернутися до Бога, що, Господи, Ти бачиш наше життя, Ти знаєш нашу ситуацію, Ти бачиш, в якому ми опинилися становищі. Дай нам сили це все витримати, щоб ми не зламались, щоб ми не опустили руки, щоб ми не зневірилися, щоб наша душа, вона з світлого вигляду не перетворилася в темряву, в темний вигляд, щоб ми не втратили себе. Тому що через ненависть, через накопичення зла, образи ми дійсно руйнуємо себе. Навіть якщо ми залишаємося живими, ми руйнуємо себе. І в цей день треба хоча б спробувати замислитись над тим, чи ми особисто нікому не спотворили життя, чи ми нікому не сказали зайвого, непотрібного. І якщо кожен із нас подумає над собою, то ми побачимо, що у нас роботи реально не початий край. Тому що і наша поведінка, і наші вчинки, і наші слова, і навіть наш вигляд, вони могли створювати проблеми, дискомфорт, вони могли ображати, вони могли дійсно от комусь створювати певні проблеми. І дуже цінно, якщо ми над цим подумаємо, щоб от наші подальші дії, вчинки, слова, вони максимально позитивно відображались на житті тих, хто нас оточує. Друзі, хочу побажати, щоб наше серце, наша душа, вони були з Богом, і в них більше і більше з'являлося любові, більше з'являлося доброго, світлого, щоб наше оце духовне середовище, воно вміщало Бога, який намагається сьогодні прийти в нашу історію і в наше життя. І кожного дня ми над цим працюємо. А тема прощення, тема вибачення – це така тема, яка підкреслює те, що ми з вами ще люди, що ми здатні на великі дії, на великі кроки, вибачати, прощати, тому що якраз от оце потребує великої мужності і сили. І так просто це не дається. І ми це розуміємо прекрасно. І ми на шляху до позитивних змін, змін в цьому питанні. Ну і також, друзі, хочу сказати від себе, що зрозуміло, кожен із нас несе в собі різне, але розуміючи відповідальність за свої слова, за контент, який доводиться публікувати, знімати, розумію, що десь, можливо, і в моїх певних словах, висловах, діях були моменти, які спричинили комусь із вас проблеми, страждання. Тому напередодні прощеної неділі теж хочу попросити вибачення, щоб Господь допомагав нам приймати один одного і щоб наше життя воно вдосконалювалося, щоб ми все менше і менше створювали один одному проблем. Хай береже нас всіх Господь, благополуччя і добра нам в усьому.